Українські спецслужби знищили три гелікоптери на території країни-агресора Росії. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. А так, двадцять четвертого липня на аеродромі Кряж у місті Самара в Росії згорів військовий багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. А кількома днями раніше, а саме двадцять першого липня, в населеному пункті Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти, а саме ударний Мі двадцять вісім та багатоцільовий Ка двісті двадцять шість. Вказані два борти були розташовані на території підприємства, яке займається розробкою, виробництвом та ремонтом гелікоптерів. Зазначено, що знищені та уражені російські вертольоти використовувалися на війні проти України. А також в Росії зазнав аварії бомбардувальник Су тридцять чотири. Літак впав у безлюдній місцевості, на землі руйнувань немає, так стверджують Міноборони. Це сталося у Волгоградській області Росії, де розбився бомбардувальник Су тридцять чотири. Стверджується, що аварія сталася при виконанні планово-навчально-тренувального польоту. Екіпаж катапультувався, політ виконувався без боєкомплекту. Попередня причина авіакатастрофи – це технічна несправність. А також я вам нагадаю, що у вересні, правда ще двадцять третього року, Су тридцять чотири зазнав аварії у Воронезькій області, а в червні поточного року Су тридцять чотири розбився у Північній Осетії. Також Збройні сили України збили Су тридцять чотири на Донбасі. І це ще не все. У Російській Федерації атаковано три військові аеродроми та ен пе зе. Були атаковані військові аеродроми в місті Енгельс Саратовської області, аеродром Дягільова в Рязанській області та аеродром Оленя в Мурманській області. На аеродромі Оленя було пошкоджено бомбардувальник Ту двадцять два М три. Зазначається, що на аеродромі Дягільово дислокується сорок третій центр бойового застосування і перенавчання ворожого льотнього, льотного складу. Тут базуються також літаки Ту дев'яносто п'ять М Сі, Ту двадцять два М три, Ту сто тридцять чотири У Б Л та Іл сімдесят вісім, а неподалік розташований авіаційний ремонтний завод. Що стосується аеродрома Енгельс, на ньому розташована російська стратегічна авіація. Крім того, в результаті атаки українських дронів «Камікадзе» було уражено нафтопереробний завод в Рязані. Ну і додаток до цього всього, а в Росії прорвало дамбу, люди ховаються на дахах.
У Челябінській області Росії прорвало дамбу Кіалімського водосховища. Вода швидко поширюється, затоплено велику кількість будинків, про це повідомляють російські телеграм-канали. За інформацією управління М Н С у Челябінській області, довжина змиву греблі близько ста метрів. Причиною прориву у російському відомстві називають рясні опади. В зоні затоплення перебувають шість сіл. Місцеві мешканці рятуються від води на дахах будинків. Натомість російська влада вже готується до евакуації. Запроваджено режим надзвичайного стану в Карабахському окрузі. Ну а далі давайте поговоримо про те, що в Кремлі побоюються перемоги Гарріс на виборах в Америці. Про це пише газета The Washington Post. А справа в тому, що відмова президента С Ш А Джо Байдена від участі в виборах на користь віце-президента Камали Гарріс просто перевернула передвиборчі перегони. Кремль та його прихильники вважали, що кандидат у президенти С Ш А від республіканців Дональд Трамп а міг з легкістю перемогти на виборах в С Ш А, якби Байден залишався на перегонах. Проте його відмова брати участь у них стала ударом для багатьох з них. А якщо Камала Гарріс переможе на виборах, це стане величезним розчаруванням для Кремля, так заявила Тетяна Станова, засновниця російської політичної консалтингової компанії, яка зараз базується у Франції. А як пише видання, що хоч Байден і направив Україні безпрецедентну військову та фінансову допомогу, проте зовнішньополітичні діячі Р Ф розглядають його як такого передбачуваного гравця, який не ризикне піти на ескалацію прямих військових дій з Росією і який розуміє та поважає, що Р Ф має великий ядерний арсенал. Натомість Гарріс зазнач... значною мірою невідома росіянам і на неї дивляться з тривогою. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!